Постріл! Постріл! Постріл!
Давай, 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 давай.
Єсть! Диви! Ти подиви, як вони біжать!
Ну нормально, я в хату.
Ні, одного ранило, диви, за, за задницю тримається, диви, задню. Це що?
По-любому по беку поїхав.
Ну, можливо. Трошечки.
А то, що трьох тапета, нічого?
Нічого страшного. Ну, то на скоро, то очистка.
Нічого страшного.
То віб- як віброочистка, воно йде.
Наші ж наступ пішли, артилерія прикриває, і, і ми прикриваємо. Ситуація досить, ну, напружена, ну ми все витримаємо, ми переможемо і все буде добре. В бригаді з двадцятого року. Я в академію пішов після військового ліцею. У мене, ну, в селі не, ну, мене нічого не ждало там. У мене був, ну, якби вибір такий, або в селі оставатися і жити, як там вже складеться, або йти на військову кар'єру і, ну, жити нормально. От і прийшов сюди, відучився чотири роки і прийшов в бойову бригаду, славну бригаду дев'яносто три. Імпортний танк, це ленд-ліз від Росії.
А, трофейчик.
Це був, так, був колись, воювали на ньому русські солдати, ну ми від них віджали нього, і він тепер наш, і ми вбиваємо тепер їм цим же ж танком їх. Вроді би і Сум він прийшов, цей танк. В Сумах його забрали, пригнали сюди, відвезли на завод, на заводі його підремонтували, зробили активну броню, решотки понаварювали. Ось, і він став в стрій вже до нас в батальйон. І з того часу, коли він став в стрій, він стоїть вже тут на Донецькому напрямку, вже більше як е, три місяці він тут воює. День у день виїжджаємо, е, буває по два, по три виїзди. Ну, як коли активність як яка. Якщо, ну, противник дуже сильно лізе, то ми тут стоїмо зранку до ночі. Ми тільки виїжджали і нас відразу обстрілювали, бо ми так думаємо, що більшість всього нас здавало місне населення, через яке ми проїжджали. Бо ми не встигали заїжджати на вогневу позицію і вже нас крили. Ще ми не встигали навіть пострілу зробити, а нас вже артилерія крила, і ми відкатувались обратно, ну, шляхами відходу, обратно В район очікування, щоб переждати ці обстріли. Були на Харківському напрямку. В мене було в підчиненні два танка, також дві вісімдесятки. Ну, перший мій бій був в Новій Дмитрівці, коли я був на шістдесят четвірці в своєму танкові з іншим екіпажем. Ми виїхали на вогневу позицію напряму, стали в посадки і е, дальша посадка була метрів дев'ятсот, вже була е, е, рашистська. І там були вже русські солдати, і виїжджав танк противника і постійно кошмарив нашу піхоту, вибивав нашу піхоту. За двадцять-тридцять хвилин він вибив взвод нашої піхоти, танк противника. Я його, відповідно, не бачив за посадкою, я тільки бачив спишки. Я сказав навіднику: давай наводься вліво, бий по спишки. Ми вдарили по спишки, підбили один танк. Потім вони, ті танки, відійшли назад до своє там логово, там такий спуск був, відійшли назад. Я далі стояв, дежурив. Потім на мене вийшов командир батальйона першого і каже: тяпа, тяпа, дивися, там в посадку йде чотири танка ворожих, давай накидай їм в задницю. Ну, я сказав, да, плюс накидаю. Я навівся на розрив посадки і кажу на навідника: дивись, коли, якщо танк буде вийде перший, бий сразу в нього. Він каже, плюс. Він навівся на розрив, а я башенкою командира почав, ну, супроводжати, дивитися, де противник. Коли я повернув башенку вправо на метрів двадцять вправо, повернув, побачив тільки спишку противника і одразу прильот мені в танк, прямо в башню мені сюди. Пробило башню на вильот, в мене там сразу пожар, в танки став, все горить, знаружі там нас речі були, такі майно всяке, бронежилети, все почало відразу горіти на танку. Я з механіком вискочив з танка. Коли другий прильот в танк, я роздупляюся і розумію, що навідник не виліз з танка. А навідник остався в танку горючому, бо люк в нього запаяло. При першому вистрілі запаяло люк, і він не зміг вилізти. І він пролазив через пушка впала, все, ну, не боєготовний. Пушка впала, він понад пушкою через отакий, через таку щілинку проліз отак до мене сюди, в цей люк. Висунув голову і кричить: тяпа, достань мене. Я, ну, неосознанно так відразу вискочив на танк, навіть не зрозумів, як це саме відбулося. Вискочив на танк і вже відкрив люк, достав навідника свого, ми злізли з танка, я кажу, все, давайте відходимо, відходимо до піхоти. Ми відійшли до піхоти, Я вийшов на командира е, батальйону, кажу, мій танк підбили, я ползу до піхоти, буду проводити евакуацію. І мені осколки, які зайшли сюди, мені попали в бік. Ну я їх так не чувствував, поки в шоці цьому був, я взагалі нічого не чувствував. Ось. Я прийшов до піхоти, кажу, так і так, в мене всі трьох контужені, і в мене більше всього, що осколок в боці сидить. Він каже, ну що я можу зробити, евакуації не буде ближайших годину, півчаса, бо дуже великі обстріли йдуть. Обстрілювали ті позиції нас з усього, там міномети, гради, артилерія, все било туди. І я прийняв рішення, щоб я з екіпажем сам вийшов з-під обстрілу. І я екіпаж виводив з-під обстрілу понад посадкою до, перехре... до перехрестка. Коли я вже вивів екіпаж до перехрестка, ждав евакуацію, коли вже приїдуть медики і нас заберуть. Піхота почала проводити свою евакуацію на Б М П два. Вони там погрузили туди трьохсотих на беху, в беху. І проїжджали мимо нас, я зупинив беху, заскочили ми екіпажем на беху, і беха почала мчатися в сторону, ну, на зустріч медикам. Ось, ми проїхали десь кілометр, зустріли медиків, нас перегрузили е, в медичну машину і після того відвезли в госпіталь, е, в... Боже, я вже не пам'ятаю, як це населений пункт, Барвінкове. От, в Барвінкове відвезли нас в госпіталь і там вже надавали першу медичну допомогу. Ось, і після того я вже пройшов місяць, я пробув реабілітацію, повернувся знову на передок. Ні, перший раз, коли я приїхав після поранення, приїхав в Барвінково е, і заліз в танк, мені дуже було страшно, мене почало трусити, бо ці спогади, оце залазиш в танк і оці спогади, коли, ну, не дуже приємні спогади, коли в тебе противник веде вогонь, і це, ну, буквально в секундах рішається вся твоя життя.
Хобі якоюсь роботою.
Або ти виживеш, або ти, ну, загинеш. Ось. Було дуже страшно. Я заліз перший після реабілітації, заліз в танк, мене самого трусило, я не міг зібратися. Ну, дуже страшно було після того моменту, як мене вразили. Ось. Але з, з часом, з часом воно так переборов цей страх і далі все було, ну, все чітко, ні на що не жалуюся, дуже круто. Ми з механіком, коли перший раз прильот був в танк і нас пробило, ми вискочили з танка, а навідник залишався в танку. І прилетів другий прильот, тобто він, ну, його дуже така контузія була важка, він, е, вже ми з механіком вийшли з госпіталя, а він ще залишався в госпіталі, бо в нього навіть заїкатися почав, його трусити почало, ну, дуже велика контузія в нього була.
Але всі живі, здорові і далі на даний момент всі воюють. Мені дали підчинення два танка, і я почав е, воювати двома танками на Харківському напрямку. Е, дуже було багато підбито нашими двома танками ворожої техніки, е, до трьох танків, три Б М П, ну там дуже багато, велике кількість противника, який був зосереджений в зданнях. Ось, ми вибивали так, там дуже великі були у нас успіхи на Харківському напрямку. Ось. А після Харківського напрямку я і ще один танк відправили мене сюди саме першим із бригади, і ще з однією ротою піхоти сюди на Донецький напрямок. Ось, я заїхав сюди взагалі розтіряний такий, не знаючи взагалі обстановки. Воюємо день, день у день, пліч-опліч, кожен день вражаємо противника і дуже, ну, якісно. Ждемо команду, довго чекати. Ось.
Да, виїжджаємо і перенаводимо.
Але так як ми бачили ситуацію, і з тої сторони бехи їхали, і в цю сторону бех шість-сім із піхотою туди поїхали. Там.
Може, подстраховка деяка стоїть.
Можливо, я не знаю, як вони заходять. Нам, ну, не об'ясняли ситуацію, нам сказали задачу. Поставили. Ми її виконали.
Буде генералом, потім буде розказувати.
<laughs> Так.
Тяпа прийняв. Постріл!